Всім привіт, дорогі друзі. План стійкості був оголошений президентом Зеленським сьогодні у Верховній Раді. Перед тим, як його якось обговорювати, а це справді зараз важко, адже прямої трансляції не було, ми маємо різні повідомлення від ЗМІ, від народних депутатів. Чітко про що конкретно говорив Зеленський, які посили він давав, зараз говорити важко. Тут треба розуміти, що план буде представлений, також, також він буде так чи інакше обговорений з громадськістю, з експертністю. Тобто, про що йдеться мова? На сьогодні українська влада шукає легітимності в очах суспільства, і це надзвичайно добре. Відкривається віконечко можливостей до нормальної дискусії, взаємодії, але у дуже важких умовах, умовах, по суті, екзистенційної загрози нашої держави. Про це завжди треба пам'ятати. А перед тим, як говорити про цей план, я скажу ще про наших дорогих союзників. Вчора Салліван сказав про те, що Україні треба не зброя, а шукати е, тих, хто буде мобілізовуватися і таке інше. Тобто, коли у нас були люди в двадцять другому році максимально мотивовані, вони зброю не давали. Зараз вони нам радять, як нам жити, існувати в цих надзвичайно складних умовах. І це відверто, дорогі друзі, просто дратує, страшно дратує ці всі Саллівани, всі ці... Ну, просто в мене вже нема ніяких емоцій нормальних з приводу цього. Я, в принципі, вже мав емоційний спіч тут на каналі і говорив про те, як вони сильно нас підставили і не дали нам можливість зробити те, що ми могли зробити, коли, в принципі, суспільство було на сильному підйомі. Зараз, в принципі, Зеленський доволі справедливо зазначив, що вибори в військовий стан проводити практично неможливо, точніше неможливо згідно Конституції, і виборів яких не буде. Справа в тому, що The Economist нещодавно говорив про те, що от скоро вже в Україні вибори, всі готуються. Власне, чи може бути замороження певне, воно все якось більше розчиняється в повітрі, але, допустимо, Трамп стає президентом і там домовляється, щось там робиться, то, в принципі, така теоретична можливість є, але ніхто стовідсотково її зараз не розглядає. Не можна казати, що всі зараз вже на низькому старті, скоро будуть вибори і таке інше. Щодо загалом ситуації, правильний посил був у Зеленського в тому, що Україна відвоює свою територію тоді, коли, по суті, помре мудило в Кремлі. І це важливо. Тобто тут відкривається вікно до різних сценаріїв, це навіть може бути певна ситуація, при якому йде деескалація на фронті і таке інше. Але разом з тим Україна завжди має пам'ятати, що вона знаходиться під екзистенційною загрозою, і як би там Москва би не йшла ні на який мир і інше, якщо його так можна назвати, то він не буде нічим довготривало гарантований. До того ж, ми в такому складному становищі, що нам це обговорюється зараз ідея двадцятирічної паузи щодо НАТО і Там циркулюють ідеї якихось місій на кордоні західних, але від них всі потім відгороджуються якось. Тобто конкретних безпекових гарантій ми можемо і не отримати, і це завжди треба пам'ятати. Отож, в надзвичайно складних умовах дається спіч, коли, в принципі, таких от переможних моментів мало, це не двадцять другий і не двадцять третій рік. Власне, сталася лише Курська операція, хоча і це добре, тому що на фоні того, що йде максимально великий тиск, мобілізація ресурсів московитів ще й з Північною Кореєю, Іраном і Китаєм, то треба думати, як так чи інакше тримати легітимність влади. Вони якраз викачують цей план стійкості, який буде взаємодіяти з суспільством, ми будемо всі формувати. Ну, в якому форматі це будемо, будемо спостерігати, сподіваємося, це буде максимально інклюзивно, цікаво. Хоча зараз ніякої конкретики немає, деякі є хороші прям напрямки. Ну, наприклад, щодо українських ветеранів, це і омбудсмен ветеранів, це і спеціальні представники в громадах, які будуть займатися реабілітацією військових, і додаткові доплати лікарям за взаємодію з ветеранами. Дуже гарно пропрацьований, насправді, напрямок, найбільший, найцікавіший для мене, тому що справді я ж так, от ти читаєш і розумієш, що справді над цим гарно працювали. Ті, хто працювали, ті молодці. От що я в цьому відео хочу сказати. Були і інші там напрямки, в принципі, ну, після того, як я контекст, в принципі, вам сказав, ем, переходимо до, от він, сам Володимир Олександрович, якщо його показати. Зараз ми, от, світлину нарешті я показав. От, він виступав, всі там депутати слухали, далі проголосували, там більше трьохсот депутатів проголосувало про звернення щодо плану стійкості. Тобто план перемоги плавно перетік в план стійкості, тому що треба говорити про більш реальні речі на сьогодні, і треба розуміти, що країна готується до довготривалого протистояння або в умовах зменшення ескалації, якщо буде там якийсь договір, або в умовах абсолютно не зменшення ескалації, коли в нас залишиться лише Європа на підтримці, а Трамп, наприклад, зільється. Ну, ми не знаємо, що буде, там дуже важка ситуація, він там намагається вийти зі всіма перемовинами і таке інше. От, ну, тобто далі, продовжуючи по цьому всьому, що він там сказав, і що ми зараз на сьогодні маємо, яку інформацію, що вибори, ну, що виборів на сьогодні не буде, і сказав, що в світі ніхто не вимагає цього. От, і як тільки у нас закінчиться такий от військовий стан, вибори одразу будуть проведені. Фронт, ну, заявлено про певні заміни щодо управління в армії, має бути і військовий омбудсмен, Міноборони та військове командування має представити нову систему контрактів для громадян, які не досягли віку мобілізації. Держава не, не готує ніякого зниження мобілізаційного віку. Разом з тим йде така певна, давайте так скажемо, натомість цього намагаюся дати таку альтернативу у вигляді того, що Будуть ці контракти проведені для людей, які двадцять п'ять років і молодше. Тобто розуміємо, що треба так чи інакше мобілізаційний потенціал підсилювати, разом з тим ніхто не буде там людей до двадцяти п'яти років змушувати до цього. От буде така якби більш заохочувальна система. Продовжуючи, що говорив Володимир Олександрович Зеленський безпосередньо на цій зустрічі, дрони, в принципі, теж така теза більш така кількісна, тут можна її навіть осязнути. Каже про те, що виробить наступного року як мінімум тридцять тисяч далекобійних дронів. Сказав про те, що два з половиною мільйони боєприпасів пострілів були вироблені вже. Також каже про те, що ми поставимо там три тисячі ракет крилатих і буде технологічна програма далі розвиватися. Гроші. Тут все надзвичайно важко. Якщо говорити про бізнес і взаємодію, ми бачимо, що ем, не все просто, е, тому що так чи інакше податки піднімаються і піднімаються не дуже нормально. Ми говорили про те, що е, йде більше тиск на білий бізнес, а на ті, хто там працює абсолютно в тінь, то вони просто нічого не роблять. От, разом з тим йде декларація таких двох основних стовпів. Перше – це дерегуляція і спрощення ведення бізнесу, з іншого – це всі мають платити податки і виведення капіталів з тіні. Що доволі справедливо, особливо в військовий час треба платити зарплати. Також Зеленський заявив про те, що ми маємо ресурси в цьому наступному році на підтримку армії і зарплат там, щоб не сталося би там в світі. І також говорив про те, що будуть індексовувати безпосередньо пенсії і там різні видатки на весну. Але суть яка, що от зараз по бізнесу будуть рухатися начебто як дерегуляцією, але разом з цим будуть виводити з тіні. Будемо дивитися, як це буде впроваджено, наскільки будуть суспільні обговорення, наскільки не буде оцього тиску через нереформовану, нереформовану фіскальну систему. Тут треба дуже багато підтягнутися в легітимності, тому що завжди таке відчуття, що є тільки один рупор, там в вигляді Гетманцева і чи Гетманцева, і ніхто не може взаємодіяти і достукатися. Навіть обговорень не було нормальних по національній стратегії доходів, і просто прийняли і все, і до побачення. Ну, така відносна історія. Ну, власне, отак от хочуть рухатися. Перейдемо далі, що говорив президент, то енергетику тут намагалися вони далі проводжувати розвиток децентралізованої системи, і також ставка на атомну генерацію. Безпека, модернізація стандартів укриттів, ну так доволі таки водичка така. Ну, видно, можливо, кожний, над кожним напрямком працювало кожне міністерство, десь хтось гарно пропрацював, хтось ні. Тут водичка, далі там податкові умови для прифронтових територій і певне там якісь податки для місцевого самоврядування, теж по загальному все. По людському капіталу має бути національний стандарт безбар'єрності, так, боротьба проти Московицької церкви, що є непоганим, ну і інститут множинного громадянства. Тут, в принципі, Тут, в принципі, треба розуміти, та також будуть ще робити діаспору українську об'єднувати, будуть старатися там якось взаємодіяти з великою кількістю українців. Щодо множинного громадянства, тут невідомо, як вони, чи вони дозволять діаспорі, чи загалом дозволять і в Україні, і в світі, теж ніякої конкретики, тому на сьогодні обговорювати, що конкретно мається на увазі, плюс ще і зазначено, що це далі буде допрацьовуватися, тут ну, немає жодного сенсу. Власне, тому поки що сприймаємо інформацію, як вона є. Далі ем, намагаюся далі проводити україністику в кафедрах світу. От. Ну і політика щодо героїв справді хороша, там і залучення ветеранів на держслужбу, як я говорив, що хороша, але додаткові речі вам зараз говорю. Ем, реабілітація в громадах безпосередньо в кожній громаді реабілітаційне відділення, лікарям додаткова оплата, як я говорив, ну і запровадження одинадцяти тисяч фахівців з супроводу ветеранів в наступному році. Створення щонайменше вісімдесяти ветеранських просторів. І знаєте, тут, от чому мені ще подобається цей пункт, замість того, аби побудувати, а такі ідеї були, побудувати якесь велике одоробло десь там в Києві, де звозити всіх ветеранів. Чудова децентралізована ідея, чудова децентралізована ідея. Ось тут цей напрямок, от хочеться справді похвалити. Ну, зокрема, через доволі слабкість багатьох інших напрямків, що така, знаєте, децентралізована система, людину будуть адаптовувати до громади ветерана і, ну, просто пісня. Ну, от така політика була би по всіх напрямках, так раціональна, конкретна, правильна і вперед поїхали. Буде військовий омбудсмен, так не ветеранський, військовий омбудсмен загалом, я трошки там поплутав на початку. Що ще в висновках хочеться сказати про цей план? Знову таки, влада намагається шукати легітимність, але разом з цим пояснювати реальність суспільству, що ми говоримо про стійкість вже, а не перемогу тут і зараз. Багато речей, звісно, запізнілих, але краще пізно, ніж ніколи. І тепер все в руках влади. Чи перейде це більш-менш раціональний план, який буде шукати легітимність і довіру зі сторони суспільства? А це вже виклик безпосередньо у влади. Сподіваюся, суспільство буде відкрите до взаємодії. Ситуація непроста, тому що був замінений головнокомандуючий, одразу почався там наступ московитів дуже сильний, дуже важко йде мобілізація, і ці речі насправді дуже сильно б'ють по легітимності, так чи інакше. І тут треба вирулювати, взаємодіяти, і ми не маємо поставати перед ворогами там легкою жертвою, так, де всередині країни вже все, в принципі, всі вже розчарувалися, як кінець. От, тому треба шукати підходи, взаємодії в цих надзвичайно складних умовах військового стану.
От, тому, що тут сказати? Поки що конкретики не вистачає, в принципі, напрямки непогані, можуть бути пропрацьовані. Сподіваюсь, під кожний буде свої спеціалісти, своє гарне громадське обговорення, і, в принципі, воно непогано все піде. От. Також Умєров заявив про те, що будуть переходити на іншу політику мобілізації, будуть шукати інші там мотиваційні там інструменти і таке інше. Ну, будемо дивитися, як це буде впроваджено. От, власне, на сьогодні ось така картина. Все залежить від того, як воно практично буде реалізовано. Те, що рух пішов в цьому напрямку, є непоганим явищем, а те, що як воно буде впроваджено, отут уже будемо дивитися. Сподіваємося, це знову-таки буде не як національна стратегія доходів. Але загалом контекст важкий, друзі, важкий. І я, в принципі, почав з цього відео, що нам поставили в таких умовах, нас засунули, що ми на сьогодні те, що мали дати раніше, не дали, і нам тепер ще й попрікають, чому щось не так робимо. Та, звісно, багато чого було не так, багато чого було затягнуто і з нашої сторони. Але коли були ресурси нормальні, надати мотивованим людям відповідну техніку і можливості, і там вдарити гарно і по півдню, то в свій час це не було, на жаль, зроблено. Такий доволі універсальний план стійкості, направлений він і на час, якщо може бути замороження конфлікту, не може бути, це вже питання невідоме, що станеться чи не станеться, а ми маємо готуватися до всіх сценаріїв українців, власне. Ну, до речі, і тут варіантів у нас немає ніяких. От такий план стійкості, там можна що хочете говорити щодо нього, там навіть там почався тролінг зі сторони там якихось там тайм, хто там тролив, і деякі наші почали це піднімати. Тут я не підтримую це рішення, тут місця тролінгу нема. От, Московія справді намагається знищувати нашу енергетичну інфраструктуру, далі бити по нашому, по нашим людям, по країні. І ситуація насправді важка, ми там не бачимо, да, там прямо швидких перемог попереду, і це часто таке от невизначення майбутньому дуже сильно втомлює. Ну, не час е, тут наліво-направо тролити, так? До Зеленського є багато питань, але сподіваємося, що напрямок пошуку напрямків цих, повторюся, тавтологію зроблю, стійкості в суспільстві, взаємодію з ним, воно буде справді раціональним і правильним. Пора вже комунікувати з суспільством, його залучати активно. Власне, ми тут є, ми тут живемо, і нам цю країну далі і тримати, і намагатися розбудовувати навіть в самих складних умовах. Знову таки повторюсь, чи буде там ці перемовини і якась деескалація, чи не буде. Ну, наразі щодо деескалації, там лякають знову атомними там якимись речами. От, і московити на сьогодні намагаються тиснути якомога більше до там інавгурації Трампа. Ми бачимо, що ростуть дуже сильно втрати, там як мінімум по півтори тисячі щодня, пробують якось прорватися, там є там ідея, що хочуть захопити повністю Донецьку, Луганську областя. От і така спроба є у них, таке бажання. І вийти на перемовини вже там зі звільненою для себе Курською областю повністю і захопленими остаточно областями нашими. І вийти на таких от на мажорній ноті і сказати: ось, ви тут майже програли, давайте нам все, що ми думаємо. Наша задача, перша тактична, зараз не допустити цього. Сподіваємося, адміністрація Байдена, як вона там не ліпітала про те, що нам треба робити, а надала нам всю потрібну зброю і можливості, і, зокрема, бити по території Московії, там, де є скупчення їхніх військ, аби ми справді вийшли на доволі стійкі позиції. Якщо будуть перемовини, то перемовини мають бути паритетні, а не там ми слабкі, а Московія сильна, тож давайте все і таке інше. А, а якщо брати в довгостроковій перспективі, тут ще раз я повернусь до слів Зеленського, поки живий безпосередньо диктатор московський, і там немає серйозної економічної кризи і смути, як наслідок втрати контролю Кремлем певної, там буде лаг, рано чи пізно буде лаг п'ять-десять років, не більше, не треба розраховувати більше, не ставимо там на якийсь розвал Московії, вона може перезбратися, і там навіть якщо вона там втратить якийсь там Кавказ чи ще щось, це все дрібнички. От. Тож, поки там буде лаг, треба швиденько відновлювати цілісність і тікати те, що в дев'яності роки треба було робити на Захід. Тоді буде м- вакуум якийсь у них владі і вікно можливості для нас. А допоки там все більш-менш цілісно і немає там розвалу в економіці, хоча там на наступні роки, найближчі, там справді будуть серйозні проблеми, і довго вони теж тягнути не можуть з цим всім. Там похмілля, так зване, від мілітарної економіки, рано чи пізно воно буде таке серйозне. Ну, сподіваємося, що станеться воно рано, чим пізно. Тож, ситуація складна, пропозиції є, неякісні в повній мірі. Сподіваємося, далі буде нормальне обговорення, рух в цю сторону. Власне, все, що поки що я хотів сказати. З бажанням, звісно, щоб ми всі зберіглися і жили в своїй вільній країні, інтегруючись в Європу і розцвітали. Власне, всі ми маємо цього бажати. Тож, дорогі друзі, всього найкращого вам. До зустрічі.